Реформа транспортних маршрутів у Кіровограді недопустима у тому вигляді, який пропонує міська влада. Про це сьогодні під час прес-конференції заявили представники обласного осередку громадської організації «Демократичний альянс».
Березня.
Вони поставили під сумнів професійність та публічність проекту
Плануємо зібрати біля 2000 листів міської.
Всього на рейси.
формування нової мережі автобусних маршрутів загального користування.
Поки 4 доїдуть туди, а 4 їдуть як завершення будемо готові відповідати з технікумом сільської механізації і буде сполучення.
За їх словами, реформа позбавить мешканців віддалених мікрорайонів можливості без пересадок добиратися до соціально важливих об'єктів обласного центру.
Зараз самі дуже добре, що ви його нікому Лікувальні заклади.
Розкритикували представники громадської організації і плани зменшити кількість транспортних засобів та маршрутів.
Голова громадської ради,
З реєстру виключені, проте необхідні маршрути. Це маршрут номер 5А, маршрут номер 6, 30П, 103, 107, 112, 150А та 150. Він є розділеним, а відповідно мешканці Лелеківки не мають змогу без пересадок доїхати в інший кінець міста, а відповідно мають платити двічі. Відходить, що є зараз.
Запропонована схема реформування поки що знаходиться в стадії обговорення.
Тобто буде знову ж таки незручніше. Все-таки транспортних засобів 75.
На п'ятницю у міськраді заплановані перші громадські слухання щодо доцільності
яка визначена законом, а ми зверталися.
Всього на рейси.
запропонованих змін у транспортній системі Кіровограда.
Поки 4 доїдуть туди, а 4 їдуть як.